Добрий день усім! Сьогодні вам зроблю невеличку розпаковочку з Аврори. Ось такі різні. Тут трошки є з Аврори, трошки є з червоного маркету. Оцей от чайок я взяла, імбир м'ята зі шматочками різних, там, зі шматочками фруктів, зелений чай такий. Потім календарик, отакий прикладний невеличкий мені потрібен був. І отаке насіння шавлії або шалфей лікарський, але я його щось взяла, а потім почитала, що його треба краще під зиму садити, от, сіяти, тому, ну, не знаю, мабуть, під зиму посію, подивлюся. От, і це у нас коштувало що, по чому? Значить, чай от, шістдесят гривень, календарик п'ятнадцять гривень, да, і насіння п'ять гривень. Чесно, на насіння ціни впали, я бачу. Деякі, так що можна закупатися, якщо вони не насіяли. Так, і це все інше я брала в Аврорі. Тут трошки кіцьки взяла корму. Він там теж подешевше, поки от Фріскас там. І ще деякі корма були по одинадцять гривень. Це взагалі класна ціна на Фріскас. Так, потім також взяла таку бабушура насіння. От, я, я брала таке чищене, але іноді хочеться і таке нечищене самому почистити. Я беру таке не солоне, просто смажене. Чомусь на смак воно мені більше подобається. Так, і воно там було щось, от вам скажу, смажене насіння сорок дев'ять гривень. Ну, тут велика пачка була, от, двісті п'ятнадцять грамів, Фріскас по одинадцять. Потім, що я ще взяла? Отаку каву по сто дев'ятнадцять гривень українського виробника. Кава натуральна, посмажена та змелена. От, у мене закінчилася вже е, кава. Також взяла куркуму, теж люблю додати її в різні, і в суп, і в плов, і в різні там свої страви. Навіть в тісто. От я запікала паску, випікала, теж додавала до кольору куркуму. Теж вона і корисна, і взагалі часто мені от вона подобається її усюди додати. Так, також, що тут? Ну, корм я вам сказала. От, також чай взяла отакі лісові ягоди, теж мені подобаються, там різні шматочки ягід та трав. От, чай у нас був. Цей тридцять три гривні. І отакий чайок Black Tea. Black Tea, цейлонський вісімдесят вісім грамів. Ну, і ще отакі різні взяла, теж вони там по сорок дев'ять гривень були.
От, один тридцять дев'ять, один сорок дев'ять. Один взяла зелений, другий чорний. От такі у мене невеличкі покупочки. Отут можете порівняти ціни. Це я брала в новій Аврорі. У нас недавно відкрилася біля Глобала, напроти Глобала. Хто от не знає, можете теж туди сходити. І щось собі цікавеньке, можливо, знайдете. Там велика Аврора, більше, ніж інші. От. А всім бажаю гарного і чудового дня. Підписуйтесь, хто не підписався. Також підписуйтесь на мої інші канали, є в рекомендованих. От, ну, в мене декілька є каналів. І бажаю всім гарного дня. Дякую всім за коменти і за вподобайки і репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!